Шановні колеги, перед кожною сесією нашої громади ми дякуємо Збройним силам нашої держави, які обороняють нашу державу і захищають її незалежність, суверенітет і цілісність. І шануємо пам'ять загиблих наших жителів, жителів всієї нашої держави, наших героїв, які віддали життя за незалежність нашої держави. Шануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Прошу сідати. Так, шановні депутати і запрошені, до Великодолинської селищної ради обрано двадцять шість депутатів, присутні шістнадцять депутатів, відсутні десять з причин відрядження, відпустки, хвороби, роботи. Згідно статті сорок шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна вирішувати всі питання, які віднесені до її компетенції, а якщо участь в сесійному засіданні бере е, кількість депутатів більше від її половини чисельного складу. У нас кворум є, і ми зараз відпрацюємо відповідно до регламенту наші всі організаційні питання. Відповідно до регламенту восьмого скликання нашої, нашої сесії ми проводимо саму сесію і відповідно по часу надається час для інформації до п'яти хвилин, для виступу до трьох, для довідок до однієї хвилини. І сесію сьогоднішню позачергову провести, які будуть пропозиції по півгодини.
Півгодини.
Є пропозиція півгодини. Е, хто за даний регламент роботи сьогоднішнього засідання, прошу проголосувати. Проти, утримався, прийнято. Значить, тоді у нас є порядок денний, рекомендований порядок денний позачергового засідання сьогоднішнього, дев'ять питань. Всі ми їх там розглянули, відповідно на профільній комісії і зараз перед початком сесії. Які будуть питання щодо рекомендованого порядку денного?
Прийнять.
Прийняти. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, прийнято одноголосно.
А наша комісія пройшла? Що дуже не було?
Тоді, тоді переходимо до розгляду порядку денного сьогоднішнього засідання.
Перше питання за
То не
Так, значить, перше питання порядку денного.
Костянтин Загорняк, будь ласка.
Е, Про затвердження плану оптимізації та трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області. Е, Затвердити план оптимізації та трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Великодолинської селищної ради Одеського району Одеської області до першого дев'ятого двадцять сьомого.
Так, які будуть питання до
Ставлю на голосування.
Костянтина? І ставимо на голосування е, перше питання порядку денного. Хто за дане питання? Проти? Утримався. Дякую. Одноголосно прийнято. Далі чотири питання. Всі питання інші. Всі вісім питань. Фінансовий напрямок. Лана Васильівна, будь ласка.
Шановні колеги, профільна комісія розглянула е, вісім питань фінансового напрямку Великодолинської селищної ради і рекомендує вам до голосування на позачерговій сесії наступні питання. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів. Третє. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку. Четверте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетного трансферу з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади у вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку. П'яте. Про передачу у двадцять п'ятому році міжбюджетному трансферту з бюджету Великодолинської селищної територіальної громади в вигляді субвенції з місцевого бюджету державному на виконання програм соціально-економічного розвитку. Шосте питання. Про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу з бюджету Чорноморської міської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. Сьоме. Про прийняття у двадцять п'ятому році окремих видатків у вигляді міжбюджетного трансферу з бюджету Тальнівської міської територіальної громади до бюджету Великодолинської селищної територіальної громади. Восьме. Про затвердження розпоряджень Великодолинського селищного голови, прийнятих в міжсесійний період. І дев'яте. Про внесення змін та доповнень до рішення Великодолинської селищної ради Одеської області від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер вісімнадцять тридцять вісім про місцевий бюджет Великодолинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
Які питання до Олени Васильівни з порядку денного? Тут по Тальнівській громаді там Ірина говорила, що вони зараз нам допомагають, коли якби ситуація може, що може їм. Сьогодні у нас є така програма, де ми, значить, визначені як громада форпост, а громада Тальнівська як партнер. І в цій ситуації тільки громади-партнери допомагають громадам-форпостам. Тобто одночасно не може бути зворотньої такої допомоги. Це якщо так воно буде, то взагалі треба міняти цю ситуацію документальну, заключати новий меморандум, міняти ці моменти, сторони і так далі. Але наша громада, яка знаходиться, значить, там в зоні постійних е, бойових, не бойових дій, постійних уражень, да, тобто агресії Російської Федерації, бомбардувань і ушкоджень нашої території, і будівель, і інших речей, тому визначена як громада форпост, які сьогодні допомагають.
Ризиків.
Да, це такі невеликі гроші, але вони, значить, там поки так. Це тільки початок, як воно було далі будемо бачити. Там досвід, до, життя досвід покаже, да, вони були у нас, приїжджали, ви теж бачили, багато з них, наші вже діти теж були на змаганнях, у них там їздили, були цілу неділю, там майже п'ять днів.
Дякую за це.
От, вже такі от співробітництво, значить, така діяльність між, між обласна, між громадами нашими вже є. Так що такі от речі. Інші питання вже ми ці по допомозі військовим, ми їх вже ці гроші передбачили раніше.
Я погоджувала.
Гроші у нас ці є. От, просто що е, на ці от, е, субвенції ще не було погодження в обласної адміністрації, скажімо, з боку підрозділу, який подавав, і наше погодження, нам погодження, яке ми теж подавали. У нас ще теж є там, в принципі, залишилось, не знаю, там е, кілька, двічі, скільки там підрозділів. Один з них там дев'яносто третя бригада, Холодний Яр, окрема механізована бригада, яка теж ми з ними так тісно співпрацюємо, які знаходяться теж там на, на південному сході, там, на нулі. І теж, в принципі, десь там не заходив лист, але був з якимось там просто неповною інформацією, і не зайшовши на наш розгляд. Вже зараз теж вони мають його надати новий, і, скажімо, у нас чергова сесія була десь, скоріше всього, десь на початку травня. От, і теж там, скажімо, ще одне-два питання субвенції допомоги військовим, ми ще будемо його розглядати. Ну, в межах тих грошей, які в нас є, передбачені на цілий рік. Тобто у нас ще є, скажімо, якісь трохи там грошей на ці речі. Далі там буде видно, рік, півроку пройде, теж там є якісь у нас перевиконання, ми будемо там коригувати бюджет і там будемо бачити. Ну, скажімо, до, на ці півроку там то, ті плани, які ми разом з військовими, значить, планували, ми їх там виконаємо. Практично вже, скажімо, вже якби ми біля фінішу цього. Так, тоді, які ще будуть, може, питання конкретно після доповіді, значить, доповідачів по питанням порядку денного?
Ставимо на голосування.
Ставимо. Є пропозиція, ставимо на голосування. Ставимо на голосування по цим восьми, з другого по дев'яте питання. Хто за дані питання, прошу проголосувати. Хто проти, утримався, прийнято одноголосно. Дякую всім. Ну, всі питання винесені на розгляд сьогоднішнього засідання позачергового, розглянуті, рішення по ним прийняті. Всім дякую за роботу. Які будуть пропозиції щодо є закриті пропозиції на сесію?
Закрити сесію.
Хто за те, щоб закрити сесію сьогоднішню, прошу голосувати. Проти, утрималися, прийнято.